Прийшла любов на землю до людей. Прийшла, щоб врятувати від гріха. Любов палка і вірна, і свята, життя прийшла віддати за життя. Вона прийшла, щоб стати джерелом, яке зціляє душі і серця. Прийшла зігріти неземним теплом і правду розказати про Отця. Вона прийшла для того, щоб прощати, кому давно вже прощення нема. Любов прийшла для того, щоб підняти і мертвих оживити для життя. Любов прийшла спочатку до своїх. Вони ж вдягнули їй тернового вінка. Любов перемогла і смерть, і гріх, і чашу болю випила до дна. Любов була залишена сама. Невинна ради всіх була проклята. Любов'ю лиш заплачена ціна, і повною ціною стала страта. Я підіймаю очі на Голгофу, там, де любов розп'яли на хресті. О, люди, ви в обличчя їй плювали і не знайшли спасіння у житті. Любов стікала кров'ю і молилась. Прости їм, Отче, бо вони не знають. І, скрикнувши, промовила: звершилось. Останній стук, і серце зупинилось. Прийдіть до мене всі кінці землі, знеможені й обтяжені гріхами, я дам спокій для вашої душі, і ви назветесь Божими синами. Любов Христос, для того, хто не знає і хто повірить в неї, не вмирає. Любов воскресла, Божий Син воскрес, воскресне і невіста для небес. Амінь.